Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас десяте квітня, середа. Пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Отже, давайте разом подивимося, на які події, я вважаю, варто звернути уваги, про які повідомили впливові світові засоби масової інформації. The Washington Post написала матеріал, що США відправляють в Україну вилучену зброю іранського виробництва. Ну, там мова йде про те, що вони взяли ту зброю, яка планувалася бути відправлена бойовикам хуситам у Ємен. Це Іран туди хотів відправити цю зброю, але далі в матеріалі говориться про те, що дуже важливо, що інвентар, оприлюднений центральним командуванням, не включає артилерійські снаряди, які є одним із найбільш гострих потреб України на полі бою. Це дійсно так. На жаль, мова там йде про автомати, про кулі. Це дуже добре, що це є, що вони це нам надали. Вже фактично це вже повідомили після того, як вже туди відправили. Не знаю, чи воно вже прийшло в Україну, але от зброї, якої нам потрібно, немає. І далі в матеріалі цьому йдеться мова про те, що спікер парламенту Майк Джонсон так і не поставив на голосування в Конгресі, в Палаті представників от, прийнятим Сенатом законопроект, який включає допомогу Україні, що він ніби сказав якусь там свою, буде іншу пропозицію давати, але так, на жаль, і дати не, не, не назвав. Wall Street Journal пише про те, що термінали Starlink продаються на чорному ринку в Росії, Азії та Об'єднаних Еміратах, Арабських Еміратах. Таким чином, в багатьох випадках потрапляючи в руки ворогів Сполучених Штатів, повідомляє Wall Street Journal. Ну і, зокрема, там пишеться про те, що, незважаючи на все те, що є, ну, з, у Росії та Китаї використання технологій Starlink заборонено, Starlink, як повідомляє Wall Street Journal з посиланням на російського посередника, який їх продає, використовуватимуть російські військові сили, розташовані на нових, як в лапках вони написали, територіях, тобто окупованих територіях України. І саме цікаве, про що пише Wall Street Journal, що компанія Ілона Маска їх не відключила. Ну, це цікава насправді інформація. Reuters. Reuters повідомляє про цю атаку нашої військової розвідки ГУР, які завдали, завдали удар по головному виробничому цеху російського авіаційного заводу у Воронезькій області, як пише Reuters.
The Guardian. The Guardian про візит міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Камерона і що його намагання там зустрітись з Дональдом Трампом, він зустрівся з ним, переконати, от, ніби виділити шістдесят мільярдів, але, як пише The Guardian, схоже, ця спроба не зазнала успіху, фактично провалилася. Також The Guardian повідомляє про те, що лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрівся з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у вівторок, тобто вчора, на знак взаємної підтримки та спільного протистояння західним демократіям на тлі вторгнення Москви в Україну, пише The Guardian. Ну і також The Guardian наголошує, що до того Сергій Лавров зустрічався з міністром закордонних справ Китаю Ван І. Ле Монд. Ле Монд пише про те, що у вівторок Сполучені Штати попередили, що вважатимуть Китай відповідальним за те, що Росія там може захоплювати якісь нові території. Це якраз було після цієї зустрічі, про яку щойно ми з вами згадували у матеріалах The Guardian. Зустрічі Сі Цзіньпіня з Лавровим, тобто візит Лаврова у Пекін, де там будуть ніби більше більше координати, скоординувати свою діяльність Китай і Росія. Ну, Курт Кембел, це новий, це заступник держсекретаря, так, замість Вікторії Нуланд фактично. Він сказав, що підтримка миру та стабільності в Європі є найважливішою історичною важливою місією для Сполучених Штатів Америки. Ми прямо сказали Китаю, цитуючи пана Кембела, що якщо вони продовжуватимуть, це вплине на американо-китайські відносини, ми не будемо сидіти, склавши руки, і казати, що все гаразд. Ну, так дипломат відповів на запитання про візит Лаврова до Китаю у вівторок, під час якого голова К Н Р якраз і зустрічався з Лавровим. Також Ле Монд повідомляє про те, що у Франції от в четвер завтра Макрон закладе перший камінь у завод з виробництва пороху для снарядів у Берж... Бержеракі Дордонь, так, символ воєнної економіки, до якої він закликає, щоб швидше реагувати на потреби України. Ну, мова йде про те, що знову вироблятиме тисячу двісті тонн пороху на рік для потреб України. Це хороша новина, шкода, що раніше не почала, але добре, що хоч і так. Ну і також Ле Монд згадує про цю намагання Девіда Камерона на зустрічі з Трампом все-таки якось його вговорити, щоб він, ну, розблокував, бо фактично він і блокує цю надання допомоги в шістдесят мільярдів Україні, коли республіканська партія, більшість, так, на чолі з спікером Палати представників не хоче голосувати у Палаті представників за законопроект, який якраз і передбачає допомогу Україні. Фігаро, Ле Фігаро. Росія завдала ударів по двох енергетичних об'єктах на півдні України в ніч з вівторка на середу, продовжуючи свою стратегію знищення енергетичної інфраструктури. Ну, мова йде про удари по Одещині, так і Миколаївщині. Це сьогодні вночі, ну, з вівторка на середу, вже і під ранок.
Ці нові нічні удари, як пише далі Фігаро, відбулися менш ніж через три дні після того, як президент Володимир Зеленський попередив, що Україна програє війну, якщо американська військова допомога, заблокована місяцями в Конгресі, не надійде. Ну, через це блокування та труднощі військового виробництва в Європі армія, українська армія, пише Фігаро, стикається з нестачею боєприпасів. Ну, це дійсно, це вже декілька місяців, про це ми постійно говоримо. Süddeutsche Zeitung. С Ш А відправляють в Україні конфісковану іранську зброю, про яку ми вже з вами згадували. Ну, от минулого тижня Києву відбулася передача понад п'ять тисяч автоматів А К сорок сім, снайперських гвинтівок, протитанкової зброї, Р П Г сім і понад п'ятсот тисяч набоїв калібру сім шістдесят два. Так, про це далі пише Süddeutsche Zeitung. Також Süddeutsche Zeitung пише про те, що Володимир Зеленський дав інтерв'ю там е, декільком західним, так, виданням, зокрема вони пишуть в інтерв'ю виданню Bild і Welt, так, уривки з якого були опубліковані заздалегідь, Зеленський висловив розчарування відмовою таких країн, як Німеччина, постачати певні системи озброєння. Вони його цитують: "У наших партнерів є певна зброя, яка потрібна нам сьогодні, щоб вижити, і я просто не розумію, чому ми не отримуємо цю зброю. Україна досягає великих військових успіхів з безпілотниками, проте безпілотники не змінюють, не замінюють протиповітряну оборону, ракети великої дальності та артилерію". Ну, згідно, там, як пише далі Süddeutsche Zeitung з попередніми, з попередніми повідомленнями, ніби Володимир Зеленський далі продовжує перемовини з федеральним урядом щодо крилатих ракет «Таурус». Ну, сподіваюся, що буде ці переговори таки успішними. Ну і, зокрема, далі вони наводять слова Зеленського, який застеріг від голосів на зразок лідера фракції Соціал-демократичної партії Німеччини у Бундес у Бундестазі, так, Рольфа Мюценіха, який хоче заморозити війну. Президент Росії Володимир Путін використав би це лише для підготовки нової атаки, цитує, цитують Зеленського. Це перерва, але це перерва для Путіна. Ну і, в принципі, тут не можна не погодитися з Володимиром Зеленським. Також е, він підтвердив в інтерв'ю, що Україна планує новий контрнаступ для звільнення своїх окупованих Росією територій. Для цього потрібна зброя, не в останню чергу зі С Ш А. Крім того, Зеленський там сказав, його далі продовжують про це інтерв'ю говорити, що очікує, що незабаром Україну відвідає Дональд Трамп, який хоче бути переобраним президентом восени. Трамп ніби погодився на запрошення, але дати нема, написала Süddeutsche Zeitung. Deutsche Presse-Agentur. З огляду на майже щоденні заклики про допомогу з боку України щодо е, надання зброї у боротьбі з російською агресорською війною, міністр закордонних справ Великої Британії, ну, Кемерон звернувся до С Ш А з проханням про підтримку України. Ну, ми бачимо, що поки що, на жаль, результати немає. Знову ж там, наскільки далі повідомляють, він і не зустрівся, не зміг зустрітися із спікером, з Майком Джонсоном.
Ель Мундо. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон он не зміг зустрітися з Майком Джонсоном, що щойно тільки що згадав, спікером Палати представників Конгресу США, який очолює республіканську більшість, яка виступає проти схвалення мільярдів доларів військової підтримки для України. Ну, мова йде там от про цю таку частину трампістів республіканської партії. Також Ель Мундо пише про те, що сказав от заступник держсекретаря Курт Кемпбелл, що Росія зараз становить значну загрозу для України та регіону навколо. Ну, мова йде про те, що ніби це якраз після того от коментував він візит Лаврова в Китай, і там він, зокрема, сказав, що спочатку ніби Китай був роз, розчарований невдачами Росії, але більше ніж через два роки Росія вже майже повністю переоснастила і тепер становить значну загрозу для України і регіону, і регіону навколо. Ну це правда, вони побудували всю свою економіку, направили саме на виробництво війни, намагаються отримати зброю і в ка ен де ер, і в Ірану. Не знаю, чи Китай там щось їм допомагає, але дійсно це, це, це так і є, на жаль. Італійська Республіка. Зеленський, я запросив Трампа в Україну, але його план поступитися територією примітивний. Отакий заголовок новини для Републіки. Якщо ідея полягає в тому, що ми повинні віддати території, то це примітивна ідея. Мені не потрібна фантастична ідея, мені потрібна реальна ідея, тому що на кону життя людей, отак цитують Ля Републіка Володимира Зеленського. Ну і італійська Ля Стампа е, повідомляє, що президент Сполучених Штатів Джо Байден продовжив режим надзвичайного стану на рік для протидії російській агресії щодо загрози національній безпеці, зовнішній політиці та економіці Сполучених Штатів, яку створює конкретна шкідлива зовнішня діяльність уряду Російської Федерації, зокрема спроби підірвати проведення вільних і чесних демократичних виборів, які будуть восени в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що абсолютно правильно і треба все зробити для того, щоб вплив був мінімальним Росії на хід виборів у Сполучених Штатах Америки. Сподіваюся, що американцям це вдасться. Ну і також Ля Стампа повідомляє про те, що вчора заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона заявила, що сподівається, що до наступної зустрічі міністрів закордонних справ джі сім, ця зустріч запланована на сімнадцяте-дев'ятнадцяте квітня на Капрі, можна буде підвести підсумки того, які країни зможуть надати Україні додаткові можливості повітряного захисту. Мова йде про те, що вона заявила, що Росія хоче за розбомбити місто Харків. Я сподіваюся, що вони дійсно вже зможуть знайти ті системи Петріот. Як вона сказала, треба подивитися, в яких країнах, де в Європі ці системи Петріот є, і можна їх направити в Україну. Я сподіваюся, що вони це рішення таки найближчим часом приймуть, бо від цього, від допомоги наших партнерів залежить перемога України. Все буде Україна!